Хто захищає руський мір, це є москаль.
Де?
Оця мова, яка за е, отечество, за Онуфрія і за Кирила.
А де ми захищаємо руський мир? А де ми захищаємо? А ви можете доказати, що ми...
А ви подивіться, як ваші архієреї кого згадують.
А ну покажіть. Ви конкретно зараз мене звинувачуєте в тому, що я москалька. А на якій підставі? А на якій підставі? От скажіть, будь ласка.
Ви в церкві?
А ви звідки взяли сюди? Ви теж заклали гроші, да? Чи ви так прийшли рейдерські захватувати? А що ви робите? А що ви робите?
Ми прийшли на своє.
А моліться, моліться, будь ласочка.
На українській мові, на рід, на якій ви розмовляєте.
Будь ласка, будь ласочка, це приватна будівля.
Да, і все. І ви так заходите.
Ви на копійки сюди не вклали, не вклали ні копійки.
Ну, то забирайте свою будівлю тоді. Переносьте будівлю свою, добре, переносьте. Ми дозволяємо.
У вас є гроші, то купляйте.
Не, а у вас земля є?
А чого?
У вас земля є?
Причому тут, дивіться, не може бути церква, так як ви кажете, купляйте собі, приватизована.
А чого це? Ви прийшли в власну будівлю, небудовану, вами не гроша, не копійки. І вам